Ось сьогодні опять починаю гон. Хочу показати, як вони у мене уходять уверх. Ці голуби. Ось просто з руки держу, з руки випускаю і показую. Як голуби шпарять уверх. Як голуби шпарять уверх. Зараз беру ще. Ось біленьку беру. Чи сизого, сизенького беру. І дивимося, як шпарить, голубки йдуть уверх. Отак, оцього я добиваюся, щоб вони були як спірт. Ці голубі. Зараз кидаю ще. Зараз кидаю ще ось біленьку кину. Біленьку кину і покажу. Зараз побачите, біленька піде. Ось. Так, пішла, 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 пішла. Все, зараз біленька, до їх ти вже огонь. Зараз біленька піде. Ось беру. Зараз беру рижорябого. Ось такий у мене рижорябий. Ану, покажи, як ти шпариш уверх. Ага. Давай. Давай, давай, давай. Вот. Ти вже он де аж. Ставлю на паузу, зараз буду остальних викидати. Ось продовжую, онь вони мої. Геть всі. Молодежь моя. Моя, он з самого верху, зараз приближу. Ой. Жень до, де вони шпарять. Ой, мій домашній голубідром. Зараз я от випущу ще. Ось мій домашній голубідром. Як я казав, люблю таких голубів, спіртових. Кинув, погнали, кинув, погнали, кинув, погнали. Вітер сьогодні доволі таки сильний, але нічого. Але нічого, шкрипуть.
Ай. Ще вітруган сьогодні сильний, але молодці, все держать. Все держать, шпарять додому. Ось вони. Мої красавці. Одне правіше. Там. Да, їх сьогодні хорошо поломало. Хорошо. Крылья їм крила поламало, поразрабатывали вони. Молодці. От в таких умовах і гнать треба. Розганювати, тренувати. Зараз хай ближче підійдуть, поставлю ще на паузу. Ось вони вже надійшли. Біленька моя. Ось вони вже надійшли. Над хату відійду трошки в сторону, щоб їх бачити добре. Ось вони, мої красавчики. Біленька. Тренуємо, працюємо, живемо. Чого і вам бажаємо. Ось так. Буду закінчувати. Так уже.